Друзі, всім привіт! Це друга частина влога за понеділок. Якщо ви першу частину не бачили, то, будь ласка, перейдіть, спочатку її перегляньте, щоб бути в контексті, так би мовити, того, що відбувалося. Дуже насичений був день, тому я її розділила вже традиційно ці відео, щоб не навантажувати один такий фільм, не створювати годинний. Дякую вам вже зараз з авансом за ваші вподобайки, за те, що зайдете в коментарі привітатися. І побачимося наприкінці відео. А тепер до перегляду. Так, готово. Перекусила навіть. Тож буду не голодна, до вечора протримаюсь. Дощик то розпочинається, то припиняється. Таке. Вже і сонечко виходило. Поки що класно. 20 градусів, мабуть, досі. Що, доць? До вечора, моя хороша. Bonjour. Bonjour, madame. Так, bonjour, madame, це зі мною тепер надовго. Так, я думаю. Пам'ятаю, чомусь згадалося, як мені було важко перебудуватися, коли я ось навіть нещодавно їздила в Україну, в першу чергу в Польщі. Ось це bonjour, pardon, excusez-moi, s'il vous plaît, est-ce que vous pouvez і так далі. Ось ці всі моменти, вони мене супроводжували. Я намагалась перебудуватись хоча б на англійську, хоча якісь слова, наприклад, дзянкую, я могла б сказати і польською, що було б цілком доречно. Але ж, все ж таки середовище, в якому знаходишся більше 3 років, дається в знаки. Знову мене запитують про робочу автівку в першій частині відео, в коментарях, а я ось зараз редагую другу і можу відповісти на запитання, в чому ж така проблема, чому я не можу користуватись робочою автівкою, тим більше, що в нас їх дві. Якийсь час на початку своєї, так би мовити, кар'єри в нашій агенції я брала автівку, коли мені було необхідно, їздила і Це начебто всіх влаштовувало. Потім кілька разів поспіль був момент, коли терміново була потрібна автівка іншим колегам для того, щоб транспортувати бенефіціарів, кудись поїхати, десь якісь закупи зробити. Тобто іншим була потрібна автівка, а я ж використовувала її для того, щоб довести себе. А за регламентом наші автівки робочі, вони доступні для того, щоб використовувати їх саме за призначенням, тобто транспортувати бенефіціарів або робити закупи для них в супермаркетах. Ось так. Себе доставити до місця призначення, до місця роботи я маю за власний рахунок. Мені компенсують близько 150 євро щомісяця, і мається на увазі, що я ці гроші використаю для, не знаю, для пального, наприклад, або там для зарядки свого електротранспорту, або що. Тобто передбачена компенсація за те, як я буду добиратися, а також є ще певний тариф за ось ці переміщення. Він якось рахується теж, і це години, але там з якимсь коефіцієнтом. Доволі складний розрахунок. Взагалі, коли я отримую свій розрахунковий лист зарплатний, там можна просто ногу зламати. І я бачила статтю нещодавно в якійсь з груп українців у Франції про те, що у Франції французький уряд спрощує, чи то з наступного року, чи вже з цього року, там з якогось кварталу, спрощує саме ось ці зарплатні листки або бюлетень, як це називається французькою. І це говорить про те, що не тільки в мене <laughs> difficulté, не тільки в мене складнощі з цим. Французи самі теж, мабуть, коли отримують ось ці відомості, вони там не можуть розібратись, що за що, де який податок, де які відрахування, нарахування і так далі. <clears throat> Тому уряд сприяє тому, щоб спростити, щоб людям було доступніше це все зрозуміти. Взагалі, звичайно, Франція соціальна країна, в ній є дуже багато різних податків, нарахувань, відрахувань, щось, якісь компенсації, знову ж таки, якісь внески, тобто прибуло, вибуло і так далі. Це цілий такий ось справді лист, в якому багато різних пунктів. Окей, це мене вже віднесло в сторону. Щодо робочого транспорту, здається, я відповіла. Тож це не те, щоб несправедливість така, не несправедливість, а скоріше правило. І Воно стосується всіх моїх колег, і я ж не можу цим зловживати. Взагалі я дуже далека до того, щоб зловживати або порушувати чиїсь права, чиїсь можливості. Тож ось так, багато спорту в моєму житті. Єдине, що зроблю таку інтригу. Наприкінці відео буде деяка інформація, яка теж стосуватиметься робочого транспорту, що мені сказала моя шефіня, з якою я зустрілася ввечері. Ви дізнаєтесь, якщо додивитесь саме це відео до кінця. Дякую. До речі, якщо вам не важко, напишіть мені, будь ласка, як вам таке моє нововведення. Їхати і паралельно коментувати, додавати якусь інформацію по ходу свого шляху, поки я їду велосипедом. Мені насправді зайшло, здається, вийшло непогано. А як вам?
От що означає, люди звикли, що я вчасно прибуваю. 5 хвилин тому мадам мені написала в повідомленні, що забула, в який час я приїду. Засумнівалась. А це я запізнилась.
Отже, мадам мене попросила сьогодні бути на дворі. Ось, і прибрати навколо вікон. Навіть не самі вікна, бо я їх мила, здається, 2 тижні тому, а ось ці відкоси, рами, фасади вікон від павуків, павутиння і слідів комах. Будинок розташований, можна сказати, на колишньому полі і на такій відкритій місцевості. Я не знаю, мабуть, це з цим пов'язано, бо аж такої проблеми в середмісті я не зустрічала, як у них. Я доволі часто це роблю, там терпіти не можу ці <laughs> сліди, залишки комах. Справді, будинок чистий, гарний, новий, але комахи роблять свою справу. Тож в мене сьогодні завдання обійти весь будинок навколо і помити це все, відтерти цей пластик засобами, ганчірочками. 2 години я на це витрачаю. І потім в мене ще залишалося буквально десь півгодинки, я поприбрала трохи терасу теж, там вже птахи <laughs> робили свою справу, і листя, квіти облетіли, тож мені треба було навести красу. Роблю це із задоволенням, я вже вам багато разів казала, мені подобається цей будинок дуже, він, ну, такий, мені до душі, тому і прибирати тут не складно.
Я закінчила. У мене всього 5 хвилин до наступного місця роботи. То що всі тепер 5 хвилин, які я додому <laughs> забігала, будуть на мене впливати. Ну що, їдемо, їдемо.
Знову я на коні. І хто за що, а я за гроші. Мені здається, ця тема цілком прийнятна і цікава. Якщо комусь незручно слухати мої розповіді, то вибачте. Це частина мого життя, тому я про це буду продовжувати говорити. Адже я погоджуюсь на підробіток не просто так, не за чесне слово. Але мені здається, це цікаво. Мені було б, наприклад, цікаво це почути від інших. Заробила я 40 євро, і хоча минулого разу ми так з мадам домовилися, що вона мені платитиме по 20, хоча перед тим було кілька разів, коли вона мені платила 25 євро за годину. Пам'ятаєте, в нас була з нею розмова, її чоловік критикує її, що вона занадто багато мені платить. Ну, це окрема історія, ми можемо про це окремо якось поговорити в окремому відео або на трансляції, але менше з тим, зараз не про це. Ми начебто з нею зійшлися на 20 євро минулого разу, а, здається, за тиждень до того, чи пару тижнів тому, коли я 4 години замість двох в неї попрацювала, вона мені заплатила 50 все одно і сказала, ну, 10 євро залишимо на наступний раз. Вона посміялась, каже, я запам'ятаю, що ви, типу, на 10 євро більше. І ось я очікую, що вона мені заплатить 30, ну, все як домовлялася, все чесно, вона дає мені 40 і каже, ні, ми сьогодні починаємо з чистого аркушу, тому 40. Ну, типу, що вона там забула, пробачила ті 10 євро. Ну, це такі дрібниці насправді, але це такий маркер, це показник і наших з нею стосунків, і людської людяності такої, знаєте, якихось таких дрібниць, які варто зауважувати, щоб краще розуміти людей, у яких я працюю, з якими я погоджуюсь на ось такі підробітки. Це важливо. І приємно, звичайно, тому що може скластися таке враження, і багато разів мені хто писали мені коментатори, що ось так мене експлуатують, такі ось безсовісні і так далі. Знову ж таки, про це можна окремо говорити, засуджувати, оцінювати ще якось, але я вважаю за потрібне ось так, про таку дрібницю, про ці ось 10 євро вам окремо зазначити.
Ну, зізнаю, що я погодилася на підробіток ще раз наприкінці тижня. Мадам багато гостей, взагалі нон-стоп, каже, буде в неї липень, знає про те, що я буду у відпустці і трошки, ну не те, що панікує, але хоче, щоб я по максимуму їй допомогла з прибиранням.
А, це Вадим поїхав. Українець. Спейсі.
Їй це і важко, я думаю, не дуже багато в неї мотивації вкладатися, тим більше, що я ось для неї така рятівниця. Вона може заплатити мені там 20 євро за годину і сама не буде витрачати на це зусилля. Якщо людина може собі це дозволити, то чому б і ні? Колись я б хотіла, я б мріяла, що я б теж могла такі послуги наймати і вже самій так не викладатися. Ось так. Ну, поживемо, побачимо.
Я приїхала до водонапірної башти, пам'ятаєте? Я в цьому будинку поряд вже була в лютому ще починаючи.
Отже, будинок, в якому я щойно була, можливо, хтось локацію згадав, хоча я й намагаюся аж так детально вам не показувати. Будинки, звичайно, але за водонапірною баштою, можливо, ви здогадалися, що це той будинок, в якому живе мадам, ну, месьє, мадам, але мадам, по-перше, багато накопичує різних, скажімо так, речей, багато замовляє з каталогів, але найголовніша її така ознака, особливість, що вона, здається, фанатка принцеси Діани, принаймні так багато артефактів і всього різного <laughs> знаходиться. Ну, добре, не артефактів, але і тарілки з зображенням принцеси Діани, ну, тобто і посуд, і порцелянові ляльки, і фотографії в рамках принцеси Діани в різні періоди її життя, її сім'я, королівська сім'я, її діти, вирізки з газет щодо долі її дітей зараз і так далі, і так далі. Дуже багато всього. І це, ну, це не моторошно, мабуть, але це така, ну, дивина, як на мене. Ось такий будинок, цікава мадам, лежить в ліжку, жаліється на здоров'я своє, але я її багато разів у місті бачила цілком активною і на ярмарку, і в ресторанах. Тож вона така цікава.
Тут все місце зайнято ось мопедами, мотоциклами, тому доводиться ставити поряд велосипед, залишати, біжу на парковку. Ой, так, оп. Машина нагрілася. Чого? Тут гарний кондиціонер. Трошки запізнююсь, але що поробиш? Така особливість. Така особливість того, що мені потрібна автівка для транспортування бенефіціарів, але ж мені всього 10 хвилин дається на те, щоб з одного місця роботи переміститись в інше. Я ніяк не встигаю це зробити велосипедом. Навіть якби я на своїй автівці їхала і захотіла взяти робочу, то вибачте, вибачте, 10 хвилин не вистачає. Але єдиний такий ось мінус, що мадам їде на фізіотерапію, тобто їй призначено на певний час. Все одно все в рамках допустимого, не перевищу дозволений термін запізнення 10 хвилин.
Так, у мене останні 1,5 години. Поки що політ нормальний. Єдине, що їсти хочеться. Треба хоча б попити води. Теж про це не забувати. Трошки потепліло, 25 градусів на вулиці, але все одно цілком комфортно. Ще хочу скористатись можливістю заїхати в магазин, коли закінчу. Куплю борошна і всього такого, що важко вести велосипедом. Окей. Подивимось, як все складеться. Так, просто зафільмую відеофакт про те, що я біля центру фізіотерапії сиджу, тільки що відео записувала з відповідями на коментарі. Користувалась можливістю. У мене ще 40 хвилин роботи саме з цією бенефіціаркою. Десь хвилин 30 вона вже там знаходиться, тож зараз піду туди в приміщення, буду чекати, бо я її супроводжую, двері відчиняю. Доволі погано вона ходить, потрібна допомога і моя присутність. Так, я закінчила роботу загалом, але ж хочу все ж таки в супермаркет заїхати, потім завести, поставити автівку на паркінг, забрати велик, і тоді вже можна сказати, що з роботою я закінчила. І вдома розпочну. Дивимось, чим займались діти. В мене були настанови, що вони мають робити, але ж, але ж. Побачимо. Перший день канікул без батьків вдома. Так, я так боялася пропустити, коли мадам закінчить, і не дарма. Я, мабуть, вже бачу, відчуваю <laughs> на рівні інстинктів. Та насправді не смішно. Я знала, що їй буде важко сьогодні займатися. Якось я по ній зрозуміла, по її ході, що сьогодні вона раніше закінчить. І так і сталося. Коли я вийшла, вона вже до входу підходила. Так що таке. Я хотіла сказати просто, що не дарма, я відчувала. Колись вже таке було, що вона трошки позаймалась недовго, саме з тої самої причини. І ось знову.
Хлопці йдуть просто як хочуть посеред дороги. О, дві проблеми. Не хотілося б зустріти колег, а ще краще шефінь, адміністраторок не на робочому місці. І другий момент, що мені доведеться придбати, скоріше за все, торбу чергову, тому що ось якось знову я без неї не підготувалась. Нічого. Це все нюанси. Так, витратила 40 євро, але знову не встигла сказати, що мені треба чек. Точніше сказала, вона мене не зрозуміла і почала наступних обслуговувати. До речі, персики смачнющі. Ось таким ящичком 2 кілограми 4 євро. 2 євро кілограм – це гарна ціна. Ну і персик я вже продегустувала. Без чеку їду, каже, в аплікасьйон подивитись, в додатку. Та й таке. Але мені складно, ну, ускладнює, точніше, мені процес фільмування відео. Ладно, я розберусь, до чого це все. Поїхали. Продукти залишила, попросила дітей вийти забрати. Подзвонила. Двері, тепер паркінг. Все, бувай, моя автівочка. Єдине, що весь час, поки я їздила, датчик показував, що відчинене місце зарядки, бачите? Все, я зачинила.
Так, і я таки зустріла свою шефіню <laughs> на виході з мерії. Як вона, не знаю, чи вона помітила мою камеру в руках, ну, то нічого страшного в тому не бачу, але таке, розмовляли. Каже, втомилась? Кажу, так. Та втомилась. Ви працюєте сьогодні ввечері? Кажу, та ні, ввечері мається на увазі до 8-ї. Кажу, ні, але машина, кажу, в мене не працює. Вже другий тиждень. Вона така, ну ви можете попросити, якщо вам треба кудись, ну, їхати на далекій відстані. Тобто вона мені дала добро. Тож я можу, ну, знову ж таки, не зловживаю, але, в принципі, я думаю, я сподіваюся, що до п'ятниці вже наша автівка працюватиме. Якщо ні, в п'ятницю в мене буде особливо важкий день, багато роботи, то візьму автівку, мабуть. Оп. Bonjour. І вона просто, моя шефіня, живе на сусідній вулиці. Знаю, де її будинок, тож вона так пішки прогулюється. Робочий день закінчився годину тому. Вона мерію на сигналізацію поставила. Ой. Все, йду додому, але боюся, що будуть у нас зараз розбірки. Якщо не погуляли, не поприбирали, весь день перед екранами, будемо з цим працювати. Але ж, я вірю, що вони молодці.
Зафільмувала те, що купила, буде на окремому каналі Bibichev Big Shopping. Запрошую. Під відео є, як завжди, посилання для тих, кому цікаво, що і за скільки я придбала. Знаю, що не всім такий контент заходить, але не перестаю рекламувати ще й таку свою блогерську діяльність.
Ох, насичений вийшов день, я навіть редагувати трохи втомилася. Сподіваюся, ви це оціните. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо ще поставите вподобайку і зайдете в коментарі, напишете кілька слів, буду вам дуже за це вдячна. Також, як завжди, запрошую подивитись корисні посилання під цим відео.
Ось ще рекомендують в закріпленому коментарі їх залишати, начебто так буде зручніше їх бачити. В будь-якому разі, нагадую, в першу чергу про збір. Збираємо на велику пташку, яка полетить далеченько і зробить боляче нашим ворогам. Ми цього дуже прагнемо, мріємо. Ось такі наші цілі на сьогодні, і ми можемо їх досягти. Разом з благодійним фондом «Слобожанські ластівки» є посилання на баночку, там можна невеличким донатом сьогодні 10-20 гривень зробити приємно нам і неприємно нашим ворогам. А також нагадую про телеграм-канал BibichevBigFamily, там, де я намагаюся принаймні не забувати постити додаткову інформацію, робити якісь світлини, які не входять у влог, тому, сподіваюся, там теж буде вам цікаво. На сьогодні це все. Дякую, що переглянули це відео. Продовження обов'язково буде, будуть обов'язково ще події, мої розповіді. Якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі, не забудьте підписатися. Обов'язково побачимось. Бережіть себе, не втрачаймо надію. Все обов'язково буде добре. Віримо в це. Бувайте!